На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 1 липня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Помер заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Народний депутат України Олександр Доній зустрівся з сім'ями загиблих військових. З 1 липня в Коломиї почав діяти консультаційний центр. Про це та інше детальніше. Коломия знову сумує. Помер заступник Коломийського міського голови. Серце Михайла Білоуса перестало битися в понеділок, 30 червня. Прощання відбувалося 1 липня у церкві святого Йосафата. Похорон 2 липня о 10 годині у рідному селищі Михайла Білоуса Ланчині Надвірнянського району за адресою вулиця Річкова, 51. Йому було лише 53. Співчуваємо рідним та близьким. Михайло Білоус народився в селищі Ланчин Надвірнянського району. Закінчив Львівський політехнічний інститут. Працював на заводі «Коломия Сільмаш», очолював колективи ремонтно-механічного заводу та промсервісу. Був депутатом Коломийської міської ради 4 та 5 скликань, заступником міського голови з комунальних питань. Він один із тих керівників, який не засиджувався в кабінетах, постійно переймався проблемами нашого міста, перевіряв роботу підлеглих та думав, як зробити чистішою та кращою Коломию. Михайло Білоус був авторитетом для багатьох людей, чесним, порядним та відповідальним. Не боявся спілкуватися з простими громадянами, не давав марних обіцянок. Одружений, має двох синів. Помер Михайло Білоус раптово від гострої серцевої недостатності. Коломийською міліцією розшукується безвісти зниклий 58-річний Василь Михайлович Стасів, мешканець Коломиї, вулиці Петлюри. Чоловік 20 червня поїхав за грибами у Лючу Косівського району, та місце його знаходження досі невідоме. Прикмети: зріст 165 сантиметрів, волосся коротке, у правому вусі слуховий апарат, на голові шрам. Був одягнений у сині спортивні штани, сорочку армійського пошиття, зелені гумові чоботи. Усім мешканцям Коломиї та району, кому щось відомо про особу зниклого, прохання повідомити у Коломийський міський відділ міліції за телефонами 224 38 або 102. На телеканалі НТК відбудеться прямий ефір. Гість студії – коломийський військовий комісар Олег Пархоменко. Четвер, 3 липня, 19:45. Телефон для запитань 38 3 0. Народний депутат України Олександр Доній зустрівся із сім'ями загиблих військових, героїв Небесної Сотні та рідними силовиків, що зараз перебувають у зоні АТО. Говорили про наболіле. Деталі від Мар'яни Мацьків.
На зустрічі у міській раді згорьовані рідні загиблих на Майдані та військових під час виконання антитерористичної операції не стримували емоцій. Їхніх дітей та чоловіків уже не повернути. Та все ж можна підтримати і хоч якось допомогти, вважає народний депутат України Олександр Доній.
Це була одна з найважчих зустрічей, тому що не уявляти, дивитися в очі тим, хто втратив вже своїх близьких, Рідних. Ми ж розуміємо, що ми вже не повернемо цих людей, але, ну, принаймні треба забезпечити максимальне сприяння тепер родинам.
В основному запитання побутового характеру родичі загиблих просили сприяння у житлових питаннях сім'ям героїв. Практично без даху над головою залишилася сім'я убитого розвідника Степана Воробця. Його жінка з двома дітьми поки що мешкає на орендованій квартирі у Яворові, де проходив службу герой. Хоче переїхати у Коломию, та нема куди. Батьки Степана Воробця роблять дуже багато, аби їм допомогти. Та не все у їхніх силах.
От те, що я не зробив з ним, що він запланував, щоб діти мені мали де жити. Що там, я кажу, ну, максимум з своєї сторони, я готовий далі будь-ким співпрацювати, щоб це питання рухалося, рухалося, щоб я міг і сказати: дитино, питання, ну, буде вирішено, не сьогодні, то завтра. Все я буду тягнути на себе, все, що тільки можу. Поможіть, аби я цій дитині міг, ну, трошки бути. Я зобов'язаний її тут потреби.
Схожа проблема у сім'ї підполковника Тараса Сенюка. Правда, їм уже пообіцяли виділити квартиру у Житомирі. Батьки героя також попросили нардепа, аби він посприяв у цьому. Та найголовніше прохання у рідних як загиблих, так і тих, що зараз воюють, аби поскоріше цей жах закінчився. Нехай нарешті влада почує військових і прийме якісь міри.
Просто шкода, що він загинув і далі продовжують гинути хлопці. Просто ми думали, що на цьому вже все закінчиться, і буде якийсь мир, порядок, а то нема.
Чого така байдужість до цих військових, що там в оточенні? Чому нічого не роблять? Чому далі гинуть ці діти наші? Чому за наших дітей, за тих, що там ще є, ще вбивати будуть, бо це ще не кінець. Чому за них ніхто не дбає? Скажіть, чому навіть тої води, отих пайків нема? Де то ділися? Де ж ті гроші ділися, що збирали на армію?
Зрозуміло, що буду зв'язуватись із Міністерством оборони, але принаймні тим, хто є з Коломиї, Коломийщини, Городенківщини, то намагаємося контролювати процес і підвозити їм безпосередньо. Те, що можу, там моя команда так само трошки сприяє в міру можливості, і будемо докуповувати і бронежилети, і якусь ще амуніцію. Зрозуміло, що це краплина в морі, повинно бути воно все на загальному рівні, але принаймні будемо намагатися тримати зв'язок з тими, хто є з цих регіонів. Безперечно, пообіцяв, що я робитиму все для скасування цієї жахливої постанови від Кабміну, яка узгоджується поки що там з європейським законодавством, але є все рівно внутрішнім документом, яка не дозволяє переправляти сюди без згоди Міністерства оборони амуніцію, зокрема бронежилети.
На порядку денному зустрічі була також підтримка дітей, які залишилися без батьківського плеча, організація їхнього оздоровлення та відпочинку. Рідні героїв Небесної Сотні обурені й тим, що досі не знайшли винних у смерті їхніх чоловіків. Ще одне питання, яке турбувало багатьох – присвоєння загиблим відповідних статусів та звань. Також присутніх засмутив той факт, що досі сім'ї, які залишилися без годувальників, не отримали обіцяної та розпіареної матеріальної допомоги. Народний депутат Олександр Доній все уважно вислухав і пообіцяв уже найближчим часом вжити необхідних заходів.
Ляшко на прицілі у терористів. На лідера Радикальної партії України готується замах. Про це стало відомо із перехопленої телефонної розмови трьох донецьких терористів – Лавини, Кабана та Біса.
Да, Кабан, где слушать?
Это самое. У меня во второй половине дня планируется приезд Ляшка и Хропачева.
Блядь, Ляшка валить, блядь, а лучше всего брать живым. Я тебе за это бэху 270 тысяч и десятку зелени сверху, блядь.
А мне надо, чтобы мои бойцы. Значит так, я румына тогда вызову, если что, мы оцепим район и все возьмем.
Бери румына, его группу, блядь. Если возьмете Ляшка, блядь, с меня бэха за 270 и десятка сверху, блядь.
Ну посмотрим. Мне надо оружие, БТР лучше, блядь. Или БМД, блядь. Все сделаю. Я возьму его, блядь. Если не получится, значит застрелю.
Кабан, Кабан, я...
Можливо, саме у такий спосіб терористи збиралися помститися Ляшку за затримання лідерів сепаратистів Клінчаєва та Хакмізянова та постійну підтримку учасників антитерористичної операції.
З 1 липня в Коломиї почав діяти консультаційний центр. Такі установи по всій області відкриває управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Відтепер, якщо у людей виникають будь-які питання із приводу пожежорятувальної ситуації чи оформлення документації, можна звертатися у Коломийську пожежну на вулиці Мазепи. Там фахівці прийматимуть з 9 до 12 години.
1 липня новий центр розпочав свою роботу і у Коломиї. Він працює на вулиці Мазепи, 237 у приміщенні міськрайонного відділу управління ДСНС в області. Фахівці служби консультують у кабінеті на третьому поверсі. Щодня 3 години з 9 до 12 тут прийматимуть відвідувачів. Для оперативної роботи складено графік чергувань для інспекторів на місяць. Відповідальний за діяльність центру начальник служби Ігор Вацик. Якщо виникають питання впродовж дня, телефонуйте на 101. Чергові передадуть ваші звернення у консультативний центр. До речі, будь-які поради у центрі безкоштовні.
Мета цього консультаційного центру – це надання людям інформації. Крім того, що Відкритість, інформування про нашу роботу і для того, щоб більше люди знали, чим ми займаємося. Мета цього консультаційного центру – інформувати людей, як правильно поводитися в тих чи інших ситуаціях, також інформування суб'єктів господарювання, які необхідні документи, які необхідні вимоги протипожежного захисту і техногенної безпеки у даний час.
Особливо такі консультації потрібні при підготовці документів на будівництво. У цьому на власному досвіді переконався Віталій Бойчук з Турки. Чоловік будується і каже, що саме біганина з паперами забирає найбільше часу та нервів. Сьогодні він став першим відвідувачем консультаційного центру.
Треба підписати, проконсультувати пожежні там норми.
За лічені хвилини Віталій отримав пояснення, результатом задоволений, рекомендує цю послугу.
Бо люди багато чого не знають, треба роз'яснити людям.
Діяльність такої установи вже позитивно зарекомендувала себе в обласному центрі. Там за порадами звернулося понад 500 громадян. Людей цікавлять питання пожежно-рятувальної служби, реєстраційно-дозвільні моменти, правила поводження під час надзвичайних ситуацій. Тепер і коломияни зможуть отримувати відповіді на свої запитання. Отож, до екстрених номерів телефону у ваш записничок варто додати ще один – 5 16 15. Або ж заходьте у Коломиї на вулицю Мазепи, 237.
Коломия відзначила День молоді. Це всеукраїнське свято, яке з 1994 року відзначають в останню неділю червня. Зазвичай найголовніша його ціль – підтримати молодіжні громадські об'єднання та привернути увагу до проблем молодого покоління. Про те, як коломийська молодь відсвяткувала своє свято, розкаже Ольга Гереджук.
Цьогоріч Коломийська громада відзначила День молоді без традиційного концерту та веселощів. Це пов'язано із ситуацією, що склалася в країні. Влаштували велопробіг та хресну ходу на Воскресінецьку гору. Там відправили молебень, нагородили громадських активістів та влаштували стрільби.
Оргкомітетом по святкуванню Дня молоді було вирішено не проводити розважальні заходи у зв'язку з антитерористичною операцією на сході України. Там беруть участь наші земляки, наші побратими, хлопці. І тому ми не могли розважатися в такий важкий час, проводити концертні різні програми. Коломийська молодь відреагувала позитивно, вони також погоджуються з тим, що не потрібно святкувати зараз так дуже активно.
Коломийська молодь – це неабиякий скарб для міста. І в кожному місті України є такі люди. Саме вони збудують міцну державу, переконаний єпископ Коломийський і Косівський владика Юліан Гатала.
Молодь – це наше майбутнє. І коли говорять, що наша молодь є пуста, то історія нашої країни, особливо останнього часу, свідчить те, що молодь може робити великі звершення. Я дуже радий, що у нас є така молодь, яка може повстати, може поставити все на місце, може думати про очищення нашої нації.
І нам тільки треба молодь правильно виховувати. Виховувати молодь треба сьогодні любов'ю і власним прикладом. Це стосується старших людей, які повинні показувати правильний приклад для молоді.
Люди колоною рушили з центра міста до Воскресінецької гори. Там усі помолились за мир та спокій в Україні. Потім кожен зміг спробувати себе в ролі стрільця. Особливо сподобалось коломиянам, що дійство проходило на природі.
Спеціально сюди прийшов, зрозуміло, що разом з усіма візьму участь і в хресній ході, і в усіх акціях, і спробую ще і в стрільбах. От, і думаю, що на таких патріотичних акціях і заходах і повинна виховуватись молодь, а ми бачимо, як молодь в подальшому, коли потрібно, вміє захищати нашу вітчизну.
Організація, участь і святкування, цьогорічне святкування Дня Конституції, а особливо Дня молоді, на мою думку, є найбільш доречнішим за всі роки, відколи я себе пам'ятаю. Адже роблячи висновки з останніх подій 7 місяців попередніх, сьогодні ми, молоде покоління, дійсно заслуговуємо. І сьогодні нам дуже приємно чути побажання, подяки в свою сторону і в сьогоднішній день, адже саме від нас залежить наше майбутнє, і попереду у нас дуже, дуже багато роботи, не початий край роботи. І як сьогодні сказав мені мій побратим у нашому діалозі, що революцію розпочинають романтики, продовжують її фанати, а перемагають тільки патріоти. Отож я нам бажаю бути дійсно справжніми патріотами своєї землі, своєї України і своєї батьківщини. І тоді ми переможемо, але переможемо разом. І за нами перемога.
Особливих святкувань до Дня молоді у Коломийському районі не планували. Провели лише футбольну гру, дитячі змагання та урочистості у будинку культури. На заходах відзначили кращих молодих людей краю. Більше про це розкажуть наші колеги.
Розпочали святкування на місцевому стадіоні. Першим на поле вийшли молодіжні склади команд Отинії та Турки у рамках чемпіонату області. Слід зазначити, що більш вдалими були гості, які отримали другу поспіль перемогу в турнірі. Перед іграми дорослих складів відбулася невелика спартакіада. Участь у ній взяли молоді люди селища. Депутат районної ради Володимир Змага та директор фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» Василь Буджак відкрили змагання та привітали учасників заходу.
Незважаючи на важкі обставини, всі професійні свята, які є в державі, а також свята такі, це свято для молоді, треба відзначати. Звичайно, на сьогоднішній день найкраща молодь, вона знаходиться там, де найважче, де йде боротьба за незалежність України. Але і ті, які залишаються тут, на нашій території, ми повинні для них створювати свята, щоб вони гарно відпочивали і росли здоровими на благо України.
Допомагаємо дітям розуміти, щоб наша нація, яка молода держава, якій 23 роки, щоб майбутнє нашої держави розвивали діти, які наше майбутнє, щоб були живі, здорові і ніколи не бачили війни. Що краще вони хай займаються, перемагають в спорті, чи мається на увазі десь на таких воювати. Так.
А далі на бігових доріжках закипіли змагання. Першими розпочали найменші учасники свята. Вихованці дитсадка провели заїзди на велосипедах, а потім вже школярі бігли різноманітні дистанції. Переможці отримували нагороди.
Я задоволена. Бігти було дуже легко. Дуже задоволена. Я вітаю всіх з Днем молоді. Бажаю всім всього-всього найкращого. Всі молоді та будуть, будучи молодими, будуть нехай все будуть залишатися такими ж спортивними.
Загалом того дня відзначили ще й кращих спортсменів та молодіжних активістів. Приїхали привітати їх зі святом перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький та голова Коломийського районного парламенту Богдан Болюк. Вони зазначили, що з такою молоддю, як у нас, добре та перспективне майбутнє.
Ті події, які є в державі, вони, попри все, накладають свій відбиток. І хотів би побажати молодим людям, аби вони, залишаючись молодими, не втрачали пам'яті історичної, відчуття обов'язку, відчуття те, що патріотизм – це не просто коли ти говориш про те, що ти любиш, але коли ти готовий захистити рідну державу. Але я бажаю від душі, аби ніколи ця потреба не виникала, аби Україна здобула мир на своїй суверенній території.
Мені дуже приємно, що ми майже одночасно святкуємо День Конституції, прийняття Конституції і День молоді в один і той самий час. І тому, а ми знаємо, що майбутнє за молоддю. І я бажаю нашій молоді дійсно жити і творити в незалежній Україні, і будувати її якраз європейську.
Закінчувалося спортивне свято футбольним матчем між командами Отинії та Турки. У запеклій боротьбі перемогли господарі поля. Рахунок 3-2. А у будинку культури провели урочисту зустріч з нагоди свята. З Отинії Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Де відпочити влітку? Питання, яке турбує кожного прикарпатця. Наші краяни постійно віддавали перевагу закордонним курортам та Криму. Тепер півострів фактично вже російський, а ціни в сонячній Турції та Єгипті зросли. Тепер місцеві туристичні агенції пропонують згадати про південну Пальмиру – Одесу. Деталі від Богдана Малецького.
Альтернатива Криму є – це південь України. Саме тут можна спокійно і, головне, недорого відпочити. Про це говорять коломийські туристичні агенції. Зокрема, керівник однієї з них Володимир Амброзя каже, що в такий нелегкий час варто підтримувати наших українських туроператорів.
Ми на ринку туризму, так якби не перший рік, ми працювали по Криму, але такий став такий тяжкий час, що нас Крим окупували. Ну, ми перестроїли підтримати, як кажуть, нашу Україну неньку, ми перекинулися на терени Одеської, Миколаївської, тобто на берегах Чорного і Азовського моря. Ми пропонуємо, у нас є гарні і курорти Грибівка, Кароліно-Бугаз, Коблево. І ми маємо гарні пропозиції для наших відпочиваючих.
Із самого ранку в офісі людно прийшли до туристичної фірми замовляти путівки на кілька осіб. Питання стандартні: які умови, як харчування, якість пляжів та води. Мріють туристи провести вдалий відпочинок.
Про фірму дізналися з об'яви, не користувалися перший раз. Ну, чекаємо хорошого відпочинку, хорошої погоди, вражень позитивних і відпочинок такий, який потім запам'ятався.
Зараз турфірма розпочинає співпрацю з іноземними партнерами, а ще здійснює перевезення Україною та за кордоном на комфортабельних автобусах. Власники бажають всім гарного літа та незабутнього відпочинку. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Бажаємо гарного настрою, лише хороших новин та мирного неба над головою. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.